Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Я пам'ятаю, як я знімав відео, саме де була рекомендація такого дуже хорошого універсального трактора, найкращого серед міні-тракторів в плані ціни, надійності і можливостей. Це Шифен двісті сорок чотири, на мою думку. Ще б йому мінімальне регулювання колії якесь. Інколи треба щось трошки вужче. Взагалі був би безцінний. Ну і в перспективі для деяких людей такі відгуки я чув. Гідропідсилювач керма. Ну це вже опція, яка вплине на ціну. Думаю, що не дуже. Колись, можливо, це таки станеться. Познайомився я з Андрієм кілька тижнів тому. Добродушний, щирий, правдивий, справедливий чоловік, що мені дуже подобається в людях. Так. Я потрапив, мені потрапило відео в рекомендації, я заглянув, побачив Мішу Кіма, побачив дядька Івана Ярещенка, всіх колег на купу, поняв, що такі хлопці з ким-небудь не дружать, і, порозмовляючи по телефону, поняв, що справді воно так. Дійсно, толковий господар з поняттям, з головою, з руками, з правильного місця, однозначно. Канал невеликий, але розвивається. І я хочу зробити маленький вклад до цього розвитку. Однозначно, от, навіть і потрібний гілок своїми руками зроблений. Як то кажуть, з металолому, сварка, болгарка, людина рубає дрова. Все, питань нема. Кран вентиль на газбалоні. Огляд на граблі сонечко, до речі, вінаві зробили дуже великий косяк, за що треба їм дати по шапці, хай вдягають шапку. Чесний огляд на оприскувач, так само з Вінаві. Були нюанси, косяки. Чоловік зняв і показав для того, для того всього, щоб людини майбутнього, яка буде вибирати техніку, були деякі уявлення про той чи інший магазин. Чим і я займаюся, і я таких людей дуже поважаю. Про довантажувач так само. Чоловік знає, він працює не перший, як то кажуть, день на тракторі, і не тільки на малому, на великому, на середньому, на якому хочеш. І пропрацювавши десятиліття, вже з якесь уявлення і поняття в людини однозначно є.
Оранка це взагалі. Тут дуже хороша була демонстрація, яку ми зараз подивимося. Я дуже люблю, е, коли люди от, за словом в кишеню не лізуть і відповідають за свої слова однозначно, за що Андрію теж велика повага. Вот прикол. Була розповідь за оцей довантажувач, так? Є поняття, ми знаємо, що передок — це допоміжна складова будь-якого трактора, передній привід, бо вона підключаема. Основні колеса, основні ведучі задні. Через те ось вони так задні, вони більші і так далі. І в більшості робіт боронування, транспортування, е, прополка і так далі, в більшості передки не вмикаються. Вони вмикаються, коли треба прохідність, коли от тракторець, наприклад, йому не вистачає маси на задок для виконання тої ж, наприклад, оранки, коли є там рух під гору, що тут все, наприклад, тут на цьому відео показано. До речі, до речі, я хотів зробити такий подарунок, як якось так відчув, що Андрій десь збирається кропити, і в нього немаленька площа, і не тільки е, своє обробляє цей тракторець, працює круглий рік, можна сказати. Думаю, зроблю такий підгончик. Я сам дуже сильно зайнявся тим світлом, як ви бачили, в мене вже взагалі якась хвороба стала на модернізацію освітлення трактора. Думаю, подарую, якраз там кілька копійок було. Це не в грошах діло, хлопці, це ж я не купив, і вони там по тисячу гривень не коштують ці фари, так далі. Хотів зробити чоловіку якийсь такий від себе маленький подаруночок. Не всім, на жаль, роблю, але що можу, може ви щось попросите. Я так от, для розвитку каналу, для модернізації тракторця, просто щоб уважити людину. <laughs> Не то, що він не міг собі сам купити, він міг собі купити там не знати що. От так мені от щось захотілося так. Подружилися, чоловік толковий. Давайте глянемо цей момент. Саме оранки без передка з довантажувачем, щоб ви побачили, що дійсно навіть двісті сорок четвертий Шифенг, хоч в нього знову ж таки, ми знаємо баланси, маси, Т Д, все можете в мене на каналі побачити і почути так само в Андрія. Особливо, що стосується на цих двох відео, що стосується маси. Я дуже люблю, коли люди, розуміючи, з ним так просто говорити, бо він шарить, він просто шарить. В нього нема, він не вивчив з книжки, в нього є поняття. Це велике діло. То я вам дуже рекомендую цей канал просто дивитися.
О, об,
Здоров.
Міша, привіт!
обіцяв йому на тракторі дати покататися.
Або зараз прокатаюся.
Все. Міша,
Я вже, я вже сідаю.
Міші ж теж двісті сорок четвертий, та він як в своїй тарілці там.
коня вперед і погнали.
Колеги. А він шарить. Так, тут вони орють, але тут є момент, давайте глянемо саме той, що мене дуже цікавить, і який я хочу показати, що людина тямуща, дійсно.
Вісіло.
О, давайте послухаємо звідси.
Та як є. Словом, менше балачок. Трактор.
Не давайте спочатку вже так і бить.
Вітаю на каналі. Зразу вибачайте за вітер, бо я якби в полі виїхав, треба мені зорати город собі. О, зараз покажу, як воно ориться, я вже почав. Добре, поїхали. О, мій город. Тут є п'ятнадцять сотих. Я його шифенням зараз вору.
Дуже добре під гору. Бачите?
Отак воно
От його земля. В нього чорнозем чистий, так? Ви бачите тип, як воно, як розрізнити чорнозем. Є моменти, де він сипеться, так? Є моменти груди такі пласти. Ну і плюс він мокрий. А в мене він суглинистий, так? Він просто... А глина яка кольором? Правильно. Темно-жовта або коричнева. Через те в мене точно такий самий склад і вигляд, але просто колір інший.
ориться. Трохи груда є, а потім пізніше трохи культиватором перейдуся. Я думаю, буде добре. Культиватор треба ще трошки доробити там. Треба трохи переробити його, щоб ним можна було працювати. Добре, зараз ставлю телефон на штатив і покажу, як то воно ориться.
І штатив є, все. Ну, коротше, серйозно теж підійшов до того всього. Так. Пішов апарат. Ви подивіться просто момент, які в людей тут поля. І той трактор тут чупе оце все, можна сказати, по багатьох ділянках. Хоч би що йому, вже роками, вже не рік, ні два, вже більше чотирьох. Так. Та тягне, що тут четверта передача льох. Е, чого піднятий, чого піднятий задній корпус? Була ситуація, вірвав він лемеші. Через те, що влетів тут на фундамент, тут е, якась ділянка в нього була, чи дві, і були і коріння, і цегла, і фундамент був, коротше, поламав. То через те глибина там збережена, там біля двадцяти сантиметрів. Якраз цього достатньо там під посів, під все оце. Все. Тобто це відповідь зразу на запитання, хто не знав, чого так. Від, типа, що хтось скаже, о, такий тракторист не вміє плуга настроїти. Все він знає, що він робить. Ну, типа, тут же ж нема, ну, вибачте, пройобів, так? Тобто воно все рівне. Де той глушитель? Він що, лежить? Блін. Так, диму ноль просто. Та більше там він, він навіть не поняв, що глушитель.
Хочу, друзі, показати, бо там писали в коментарях, що о, довантажувач не працює, його нема сенсу ставити, їсти
О, штатив. Це дураки говорять, ті, що не знають ні про, про механічне, ні про пружини довантаження. Наскільки воно дає ефект. Це ці всі відео я знімаю, от Андрій знімає, показує купа демонстрацій. Вибачте, довантажувач для того зроблений і придуманий був розумними людьми, щоб довантажувати. Все, крапка на тому. Типа, знято десятки, сотні відео і демонстрацій купа, так само як я буду орати, я зроблю ціле просто навчальне відео з демонстрацію, як з тим довантажувачем і без нього, яка різниця.
та як є. Словом, менше балачок. Трактор, Шифенг, двісті сорок четвертий, передок я виключив, блокировки в нім нема.
Так.
Плуги а-ля Бомен два по двадцять п'ять, довантажувач стоїть майже на, на самій нижній дюрі. Тобто е, навантаження тисне на вісь, якраз на вісь, рівно з віссю. Те, що було видко. Нижній палець рівно з віссю. Добре, зараз телефон на штатив. Побачимо, робить роботу чи не робить роботу.
Без передка, під, дивіться, який уклон під гору. Є деяка пробуксовка. Деяке мінімальне по мокрому є, але він шурує під гору без передка. Берем так, що це двісті сороковий шифенг поїхав. Типа, ну, без передка. Все показано, молодець Андрій, вставочки робить зразу, слухай.
Отак, друзі, воно працює з довантажувачем. Коли передок відключений, або його взагалі нема. Добре, глибина оранки. Як би то вам правильно я
Хоч міряти вміє адекватно, а то мені пишуть, треба штрикати кудись, штрикти собі в сраку. Це треба міряти зріз, на яку глибину заглибився плуг відносно поверхні, по якій їде трактор. Це називається глибина оранки. І колесо регулює... Про глибину оранки в мене є ціле відео. Хто ще не знав.
поставив ключ. О, там землю вишкріб до тої і глибина оранки.
Двадцятка.
О, щоб можна було бачити, двадцять два сантиметри.
Двадцятка чиста. Двадцять один. Ну, двадцять два це буде так.
Я думаю, що десь двадцять п'ять. Так що Без переднього моста орет, довантажувач роботу робить. Колись пробував без довантажувача. Ну, орет, але дуже буксує. Добре, мені ще лишився кусочок. О, дору кусочок. І покажу кінцевий результат. Добре, працюємо. Хотів ще додати схил. Ору в одну сторону, щоб вирівняти город. Схил десь покататися.
Або зараз прокатаюсь.
Що там Міша наїздив?
О, обіцяв дати Міші покататися. Все. Міша в роботі.
Міша такий самий трактор. Теж я посилання лишу в описі, можете глянути. Міша там теж хазяїн капітальний. Мені здається, чи плуг якби хвіст трошки вправо тягне. Чуть-чуть, можливо, ексцентриком тим треба крунути. Трошки. Типа, щоб він сюди піднявся, той ексцентрик. З того місця сюди. Ну, може, то мені так здається. В Шифенга просто ширша колія, і тут, тут я не скажу, наскільки тут, яке то регулювання. Ну, треба побачити, як буде задом заїде, я хочу побачити, як стоїть. Було б добре побачити скільки задом. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут добре видно. Тут буде дуже добре видно. Ні, все, все більш-менш нормально. Чуть-чуть, якби я сюди подав, але не дуже. Та тому Шифенгу там йому по барабану абсолютно, типа. Тут взагалі нефіг що казати. Трактор в нормальних руках. Трактор. Його можливості, я, я вже сто раз сказав, скажу сто перший, його взагалі неможливо переоцінити можливості того трактора. Зі всіма можливостями тут на тому каналі будете ознайомлюватися однозначно. Хто хоче подивитися, як ті фари світять, також подивіться. Прості фари, діодні, є три режими. Будь ласка. Надіюся, що огляд вам сподобався. І демонстрація ось така, це, ну, це велике діло. Саме от, коли людина постаралася, потратила свій час на оце все, навіть так. Тому однозначно рекомендую. Чоловік толковий, канал інформативний, новий глушак він тут переварив, варив, ліпив.
До всього має тяму. Ну, бомба. Датчик тиску. Огляд по проханню підписника. Просить, він робить. Ну, типу, все. Люкс. Люкс. Вийшов станочок. Собі варить, полуавтомата має, лялька. Супер, супер. Все показується, все розказується. Ну, шикарно, доступно, просто. Дитячий стільчик, реставрація. Ну, має собі гаражика і робить всякі чудеса. Утилізація старої колоди. Колун. Я б таку утилізував би, йолки-палки. О, да. Супер. Супер, питань нема, однозначно рекомендую. От сорок відео і вже стільки користувачів. Є люди, які розуміють, що канал Ельдорадо інформації. Однозначно, хлопці, дуже корисна інформація тут подається. Все розказується по-простому, по-нашому, так як ми любимо. І тут буде дуже багато чого. Так що не пропустіть. Рекомендую підписатися. Вам не важко, людині приємно. Він це заслужив. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.